Всім привіт-привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Дякую, що завітали. Сьогодні ми будемо перевіряти лайфхаки з Тіктоку. Я насобирала на цей раз дуже багато лайфхаків. Я їх дивилась дуже детально, вибирала, що вам буде цікаво, тому сьогодні буде дуже цікаве відео, як я сподіваюся на це. Я взагалі вчора, позавчора думала знімати це відео, але мені поставили нову дугу на брекети, і мені зараз воно дуже сильно роздирає, типу, щочки. І мені навіть зараз складно розмовляти, я можу там трохи шепелявити за те, що воно настільки роздирає мені, що майже там, знаєте, до крові. Перший лайфхак у нас. Да, ви вже побачили відео, що я зараз буду робити. Знову беру свій бібі-крем від Patricia Ledo, нічого в цьому світі для мене не міняється. Все стабільно у нас іде, да?
Я тільки на монтажі побачила, що в мене опухше обличчя через те, що мені натирають брекети.
Не знаю, не питайте, чому я постійно беру від Patricia Ledo, він мені настільки подобається. Так, ну набирай десь так. Ми навіть базу не нанесли. Давайте зараз швиденько нанесемо базу. Я, до речі, трохи згоріла на сонці, бачите. Хоча я обливаюся SPF, у мене ось тут просто так все згоріло, особливо ніс. Я трохи не розумію. А воно якось так має виглядати. Я не можу сказати, що це прям лайфхак, бо це наче як спосіб просто використання. Так роблять зі шпателем спеціальним для макіяжу. А тут у нас просто ложка. Але якось дивно, знаєте, я б так в житті ніколи не робила. Такий спосіб нанесення взагалі ніякий. Тобто, ну, ми можемо так само нанести і пальчиками своїми, так само на обличчя, і, ну, нічого не, це взагалі не впливає на макіяж. І, до речі, вчора мене... Ай, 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 що зацепилось? Мені вчора прийшло натхнення. Я б зняла для вас відео, звісно ж. Але я вже був вечір, мене не було світла, як завжди. Ну, я не змогла ніяк зняти відео, тому я просто для себе фарбувалась. Я зробила дуже крутий мейк, я його сюди вставлю, він дуже мені сподобався. Я дуже старалась для нього, прям кайфанула від того. Я десь фарбувалась, десь, можливо, 1,5 години робила цей мейк. Він, знаєте, вийшов, наче трохи неоновим. Я взагалі майже хотіла добитися такого результату, але, ну, трохи не вийшло прям так сильно його добитися. Далі у нас наступний лайфхак.
Ну, давайте спробуємо. Я беру контур свій від Шарлотти, але він дуже схожий, типу, на бронзер за відтінком. Ну, у мене немає рідкого бронзера, тому використовуємо, що в мене є. І та жінка також використовувала, типу, в такому тюбіки, але від Physicians Formula, наче. На одному оці це зробити, а це зробити просто звичайним консилером, або одразу на двох. Давайте одразу на двох, щоб уже вообще.
Это фиаско, братан.
Ось, тому я зараз наношу на одне око, розташую, потім на інше. Я ще так ніколи не робила. Наче мене побили, або я обмазала шоколадку якусь. Я, бачите, не жалію. Світленький свій консилер від Maybelline Fit Me 05 відтінок. Як для мене, майже нічого не змінилось. Не знаю, що сказати насчет цього поводу, мені якось взагалі не зрозуміло. Я думала, що щось класний лайфхак буде. Коротше, не знаю, не можу собі просто сказати, і все нормально буде. І так, у нас наступний лайфхак. Якраз в мене майже всі продукти з цього відео є, окрім рум'ян від Шарлотти. Ось в мене хайлайтер і контур є від Шарлотти. Зараз будемо пробувати. А рум'яна будемо наносити ось такі від Unico. Насправді я не знаю, як вона поставила три цяточки і вони не застили, бо ви самі прекрасно знаєте, що контур, наприклад, від Шарлотти, він дуже швидко поглинається якось так в шкіру і все, його далі просто нереально розтушувати. Це максимально, знаєте, дивно виглядає. Та я вже, та ну, от бачите, воно не все, воно вже не тушується. Те ж саме. Я не, ви бачите якусь, я бачу, що тільки в мене рум'яна якісь, а тут залишились якось вони, фу, мені не подобається. Хайлайтер трохи, а контура взагалі не бачу його.
Я тоже, може, хочу шоколад, блин. Задумала, блин, мне тоже шоколад. Мне тоже шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Боже, в мене... Боже, в мене вже все, в мене ковпачок тільки що з хайлайтеру попав в рум'яна. Якась в мене фігня виходить. Так, я взяла серветки. Я вже не можу. Фу. І зараз у нас буде наступний лайфхак для контурування носика.
Я цей лайфхак бачила вперше. Я дуже-дуже-дуже багато бачила всяких лайфхаків для контурування носика. Всі пробувала, всі круті, які мені там, в принципі, сподобались. Але цей раз я побачила його, і я навіть така... Дивно, це дивно. Із цих лайфхаків зараз потрачу 300 мільйонів своїх цих мілілітрів, які є в моєму тюбіку від Шарлотти. Ми малюємо так.
Остановитесь!
Робимо це все пальчиками. Так. І йдемо так трохи наверх. Ну, дійсно непогано, мені сподобався цей лайфхак. Типу, для тих, хто любить контурувати носик, я думаю, вам точно зайде. І я трохи неправильно зробила цей лайфхак. Його треба було так зробити, нанести сюди і вже далі так от йти. Я трохи його неправильно зробила, але так, як я зробила, також непогано, до речі. Наступний лайфхак це, ну, я не можу сказати, що це прям лайфхак, це скоріш спосіб застосування. Отаку мріяла, знаєте, ну, доволі довго. Зараз буде у нас baking. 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 Він уже брудний такий цей пончик. Чи як це пуховочка. Вона в мене вже брудна, бо я вже робила не раз baking. Ну, якби все одно хочеться показати вам, як це все ж таки робиться. І починаю. Дівчата, якщо ви хочете робити baking, то, будь ласка, я вас дуже прошу, беріть пудру, у якої немає талька. Наприклад, Піс. Беріть, якщо у вас невеликий бюджет, беріть Піс, вона без тальку, вона веган, ця пудра. То вона, ну, не те, що вона корисна, вона просто зроблена з корисних копалин. Ну, це не, ну, блін. З корисних продуктів, які не будуть вам шкодити, вашому обличчю. Рубрика Настя чихає. Ну, у нас на брови немає взагалі ніяких лайфхаків. Я думаю, взагалі їх немає. У мене зараз єдине питання, а це нормально? Ну, я бачу, що вже видно, там дирка. Я таке перший раз бачу. Малюємо брови. Я хотіла з вами поговорити на тему новинки в Unico. Ви бачили новинки їхні? По-перше, у них з'явилась пудра. Розсипчаста без тальку, також корисна для вашої шкіри. Ціна в неї також, в принципі, адекватна. Я не знаю, скільки там грамів, але я знаю, що ціна, в принципі, там 700-800 гривень нормальна. По-друге, Unico з'явився на мейкапі.
Oh my God, what is that?
Oh my God! What is that?
Вона взагалі шок шоком. Я вообще. Ну там трохи дорожче за счет того, що, типу, якщо ви замовляєте на їхньому офіційному сайті, то там трохи дешевші ціни, і там просто іще за доставку треба платити. А на мейкапі за доставку не потрібно платити, і тому вони там трохи дорожчі, але все одно, знаєте, за доставку ви платите десь 60 гривень, а на мейкапі просто переплачуєте десь 20-30. Я люблю замовляти на мейкапі, бо там у них дуже швидка доставка. Ви можете замовити, коли вам взагалі захочеться, там або завтра, або післязавтра, або після-післязавтра. Я завжди замовляю, типу, на завтра, сьогодні замовляю, завтра приїжджаю, я собі кайфую. І дійсно, чому б і ні? Тобто у них доставка десь длиться там, може, 2-3 дня, а тут вам завтра вже приходить посилочка, ви її швиденько розпаковуєте і все, якби наслаждайтесь. І у них ще з'явилась термотуш. Не пам'ятаю, скільки вона коштує, 600 наче гривень чи 500. Я прям хочу її купити. У них дуже якось, знаєте, дуже різко, внезапно, я не знаю, по-іншому сказати, у них дуже якось так швидко з'являються якісь новиночки. Пудра ще ладно, там ще не дуже багато і раз тестували, вони там виходили тільки. Так, сяк, тут термотуш, тільки як ми виставили якусь, знаєте, намёк на це все. І далі одразу все, виставляють її на продаж. Я така: от, я не встигла ще від пудри відійти, я не встигла від мейкапу відійти, а ви вже робите нову, нову туш. Я обожнюю Unico, просто обожнюю. Хоча в мене тільки від них мультитаскер. Я дуже багато хочу від них продуктів, ну прям дуже багато, дуже багато. Особливо для губ там щось. Ну це взагалі дуже-дуже хочу. Я просто зараз на дещо коплю гроші, і тому я поки зараз економлю їх. Дуже хочу зараз просто на все потратити кошти. Будемо робити eyeshadow. Відриваю одразу багато, десь так. Ну, в принципі, я цей лайфхак перевіряла, але дуже давно, десь, може, роки два тому. І чому мені зараз його не повторити? Бачила відео, яке я зараз буду повторяти, і там вона робить там зі своїми тінюшками, там якийсь там новорічний мейк, наче, а я буду робити зі своїми. Там, може рожеве, може синє, може зелене, як я захочу. Тому я беру свою палетку від Паріса, хоча я собі поклала три палетки, одну від Ламеля, одну від Ламбі, одну від Паріса. Але давайте зараз глянемо, що у нас в Парісі є. Хочеться щось таке помаранчеве, жовтеньке. Якраз в мене тут є багато відтінків для цього, дивіться, от. От такі, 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 такі є відтіночок. Давайте щось таке і зробимо. Помаранчевий я наношу сюди його. Жовтий.
І сюди. Жовту додати. Бо ж в мене шкіра почала дихати. Мені, в принципі, подобається. Зараз зроблю інше око і до вас повернусь. Ну, наче все. Такий пензлик. Набираю трохи ось. Трохи струшую і наношу на вії. Останній нарешті лайфхак, я вже просто втомилась. Наносимо блиск від Maybelline. У мене третій відтінок. І давайте. До речі, цей лайфхак також дуже непоганий. Візуально трохи губи стали для мене якби більшими. Все. Всім дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, поставте вподобайку на це відео, підпишіться на цей канал та залиште якийсь коментар. Всіх цілую, всім па-па!